Усі роботи цієї виставки виконані у манері абстракціонізму, тому глядачам доводиться розгадувати підтекст, який митці зашифрували у них.
То якраз найбільш творчі роботи, тому що то вже не є просто сфотографовано оком художника якийсь мотив, а мотив переосмислений, мотив заново поданий через свій власний світ, через свою власну манеру.
У загальний модерновий формат виставки художники вкладають і національні мотиви, що покликані пробуджувати патріотизм відвідувачів.
В цій виставці є роботи Віктора Гвоздинського із мотивами українськими, власне, також дуже хороший триптих, так, із карпатськими мотивами. Кольорова гама Олега Бізюка теж, безумовно, знову ж таки підкреслює сьогодні дух патріотизму.
Саме елементи української культури, що проглядаються на картинах, найбільш припадають до серця рівнянам.
Ця виставка дуже оптимістична, вона кольорова, вона е, має так, таку палітру барв. От, і в наших національних кольорах, тут і багато жовтого, і блакитного, тут є і чорне, і червоне. От, і взагалі є національні мотиви.
Окрім живопису, на виставці представлено композиції з текстилю. Одна з них – це чорно-біла робота молодої майстрині Алевтини Кляповської «Антагонізм душі». Присутній модерн і в керамічних виробах Віри Чернієнко та декоративній пластиці Миколи Сівака.
Знову ж таки, символічні чаші, в які треба зверху заглядати.
Довершує виставку картина французької художниці-абстракціоністки «Символіка різних доріг». Побачити роботи митців усі охочі зможуть до тридцятого серпня. Ольга Алачко, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».